Бо історія завжди є ключем до футурології. Криза демократії у її глибинній хибності та абсурдності. І, як показує практика, ще й у злочинності. Адже, як влучно підмітив лорд Ектон, влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно. Демократія, як система, що розосереджує владу, мала б бути запобіжником від цієї розбещеності. Але, на жаль, часто сама стає інструментом для зловживань, прикриваючись волею народу. Демократія лише на перший погляд здається чимось позитивним. По суті, якщо міркувати дуже поверхово, то начебто й виходить, що, якщо все одно хтось має правити і вести всіх. Там ще й треба вибрати шлях, по якому треба йти, ну, виходить, ніби ж то треба вибирати шляхи тих людей, які, ну, хоч якось прийнятні для більшості, і тих людей, які самі подобаються більшості. Та ідея народного правління, озвучена ще в античній Греції, звучить привабливо: народ є джерелом влади. Але, як показує гіркий досвід історії, ідеал часто розбивається об сувору реальність людської природи. Але на практиці, оскільки гірших завжди більшість, як відзначав ще Платон у своїй праці у «Держава», БЛ 380 р. до Не, і оскільки лише одиниці в кожному конкретному питанні розбираються краще за інших, то розумніше було б саме прислухатися до цих найкращих у певній справі. Платон, розкриваючи недоліки демократії, писав про небезпеку тиранії більшості, коли некомпетентна юрба, піддавшись популістичним гаслам, приймає хибні рішення, що ведуть до загибелі держави. Як влучно зауважив Вінстон Черчилль вже у ХХ столітті, найкращий аргумент проти демократії – п'ятихвилинна розмова із середнім виборцем. І якщо виходити з буденних прикладів, то не влаштовувати ж загальний плебісцит щодо того, чим лікуватися від складної хвороби, а звернутися до фахівця, тобто до лікаря. Бо ж хто краще за лікаря розбереться в медичних питаннях? У такому розумінні, провідники суспільства – це ніби такі собі лікарі, які повинні лікувати та направляти свої народи до кращого. Адже, як говорив Конфуцій ще у VI столітті до не, мудрий правитель веде народ шляхом чесноти, а не просто йде за волею натовпу. Бо ж народи самі не завжди розуміють, що для них краще. Тому люди часто обирають далеко не найкраще, а якщо не найгірші, то іноді близькі до них варіанти. Піддаючись миттєвим емоціям, популістичній демагогії чи просто банальній ліні, люди можуть з легкістю віддати голоси за тих, хто обіцяє легкі шляхи та швидке збагачення, замість тих, хто пропонує важкі, але необхідні реформи. Саме тому демократія скрізь і завжди зазнавала краху, якщо брати її історію. Згадайте ту ж Грецію з її полісними демократіями, від яких самі спогади лишилися після приходу Олександра Македонського у 338 році до не після битви при Херонеї.
Розквіт демократії в Афінах припадає на п'яте століття до не, але вже у 4 столітті до не вона переживає глибоку кризу. Пелопоннеська війна 431-404 РР до не, розпочата внаслідок демократичних рішень афінського народу, призвела до поразки та занепаду поліса. Пізніше звинувачення Сократа у 399 р. до не та його засудження на смерть демократичним судом стало символом тиранії більшості та несправедливості демократичних процедур. Після того, як Греція практично демократично відмовилася від демократії, обравши шлях внутрішніх чвар та популізму, вона перед приходом римлян у 146 р. До не вже була фактично роздертим кублом різних олігархічних династій, котрі проголошували свої царства та свої претензії на спадковість від Олександра Македонського, але насправді являли собою скоріше клептократичні утворення, ніж спадкоємців Великої імперії. Зараз ми бачимо, що відбувається з новітньою демократією. Можна ще згадати, звісно, і Рим, який також починав як демократична республіка у 509 році до неї де юре до самого кінця існування Римської імперії у 476 році не, або навіть 1453 року не, якщо брати Візантію, вважався Римською республікою, де засідав Сенат. Але вже у першому столітті до неримська демократія починає хитатися під ударами популізму, корупції та громадянських війн. Диктатура Юлія Цезаря 49-44 РР до не, другий тріумвірат 43-33 РР до не, та перехід до імперії при Октавіані Августі в 27 р до не ознаменували кінець республіканської епохи та встановлення авторитарного режиму. Щоправда, Сенат формально існував, але він вже нічого не вирішував. Все вирішував військово-майновий лідер, якого проголошували носієм імперію, тобто вищої влади в країні. Як констатував Тацит у своїх «Анналах», Бл. 116 р. Не, про початок правління Тиберія, Сенат, колись вільний, став раболіпним. І от, Сполучені Штати, як спадкоємці Риму в ідеологічному сенсі, подивіться хоча б на те, як Джордж Вашингтон в образі Юпітера зображений у їхньому Капітолії. На інші усі ці посилання, навіть сама назва Капітолій відсилає до Капітолійського пагорба. Усе це, по суті, давній Рим, шле вітання. Сама ідея Американської республіки була натхненна римськими зразками, але, як показує історія, історичні паралелі не завжди є надихаючими. Сполучені Штати, засновані у 1776 році, повторюють долю давнього Риму.
А це доля від демократії до тиранії, бо демократія, що тримається на волі більшості, в тому і має свою головну проблему, що більшість можна залякати, більшість можна обдурити, більшість можна схилити на свій бік. Сучасні технології маніпуляції свідомістю, розвиток соціальних мереж та фейкових новин лише помножують ці небезпеки. Трампу досить поруч із собою поставити Ілона Маска і ще кілька таких яскравих фігур, і все, тепер він цар гори, так би мовити. І тепер він може диктувати світові свою волю. Наскільки вона його, чи ця воля його власна, чи чужа, то вже інше питання, звісно. Ми навіть не знаємо, чи то план Трампа, чи йому то наговорив Путін, Маск або штучний інтелект. У добу постправди та інформаційних війн, де віртуальна реальність часто переважає над об'єктивною, демократія стає надзвичайно вразливою до зовнішніх та внутрішніх маніпуляцій. І виходить, що, ведучи потаємні переговори з тираном, який чверть століття тероризує власну країну, з деспотом, ну, і з чортом фактично, тобто з Путіним, Трамп при цьому звинувачує законно обраного президента України Володимира Зеленського, обраного у 2019 році, у чому, до речі, він і сам стісняється сказати. Чи не в тому, що Путін розпочав ще в 2014 році. Абсурдність цих звинувачень стає очевидною, але показує глибину демократичної кризи, де політики керуються не фактами та логікою, а власними амбіціями та зовнішнім впливом. В цьому демократія пожирає сама себе, де гірші представники мутованої демократії, по суті, пожирають її, вибивають усі світлі паростки, котрі все ж зберігають своє право на існування. Як писав Джеймс Медісон, один з батьків-засновників США, у Федералісті 51, 1788 р. І якщо б ангели правили людьми, то не потрібен був би ніякий зовнішній, ні внутрішній контроль над урядом. Але оскільки люди не ангели, демократичні інститути повинні бути захищені від саморуйнування, від внутрішньої корозії моральних засад та зовнішніх маніпуляцій. Виходить, людство має бути захищеним від власної дурості. Стосовно нашого президента, Володимира Зеленського, зізнаюся, раніше я думав різне, але зараз я все більше схиляюся до думки, що це гідне поєднання та втілення архетипів царя Давида та нашого князя Святослава. Як князь Святослав Хоробрий розгромив хозарський каганат у 965-969 РР, Зеленський очолює наш, український опір Ерефії, країні андрофагів. І подібно Давиду, що переміг Голіафа, він зараз вступив у протистояння з гігантом, і при цьому є більш чистим та праведним і приємнішим Богу, ніж той гігант на глиняних ногах, який себе таким проголосив, вихваляючись поки що словесно.
У Біблії Давид символізує праведного правителя, що бореться за свій народ, а Святослав у нашій історії – символ військової доблесті та державної мудрості. В особі Зеленського ми бачимо поєднання цих архетипних рис, що дає надію на перемогу правди над брехнею, світла над темрявою. У політичному протистоянні Зеленського, що спирається на свої законні права та обов'язки, та Трампа, що спирається на свої можливості і своє безмірне бажання нав'язувати свою точку зору, яке в чомусь робить його не набагато віддаленішим від того ж Путіна. Але Трампа, принаймні, обрано законно, і в цьому то і вся проблема, в РФ виборів справжніх давно не було, там усім керує Путін, який захопив владу шляхом поступового повзучого державного перевороту, який він провадив десятиліттями, підмінюючи закони, брешучи, фальсифікуючи вибори та міняючи Конституцію. Росіяни голосують за Путіна лише тим, що мовчки погоджуються з його бездонним правлінням, а от американці, пішовши на поводу брехні, самі собі обрали таку людину, яка або бажає за безцінь скуповувати чужі природні ресурси, або, коли їй відмовили, маскуючи свою образу під будь-яку першу ліпшу брехню, ось викочує усю цю історію. В цьому парадоксі демократії народ має право на помилку, але ціна цієї помилки може бути надзвичайно високою. Звісно, звинувачення Трампа в бік Зеленського абсолютно безпідставні. Водночас, стосовно очевидності того, що Трамп помиляється, залишається лише визначитися, чи то добровільно, чи ні, але, принаймні, у своїх промовах він повністю введений в путінську оману та повністю повторює саме путінську пропаганду. Трамп, кажучи про відновлення величі Америки, поки відновлює лише велич Ерефії, легалізуючи її в міжнародній спільноті, підриваючи міжнародні інституції та демократичні цінності. В той час як митами він б'є по своїх громадянах і жителях сусідніх держав, розпалюючи міжнародну напругу та загрожуючи світовій безпеці. І це також показує кризу демократії, на чолі наймогутнішої країни світу стала людина, що не розуміє цього світу, або добровільно відмовляється від демократичних засад і навіть самих ідей адекватної справедливості, продаючи Україну за майбутній бізнес зі злочинною федерацією злочинцю Путіним. Залишається сподіватися, що нинішня криза цивілізації буде ще не фінальною, і залишається надія, що саме європейські країни, які самі вже пережили епохи занепаду демократії у ХХ столітті, зокрема досвід фашистської Італії, нацистської Німеччини, комуністичного Радянського Союзу, принаймні поки що зможуть зібратися зі здоровими силами. Сподіваюся, звісно, на Еммануеля Макрона, на інших політиків, і, зрештою, так чи інакше Зеленському вдасться упорядкувати і Трампа, і перемогти зловісного чорта Путіна.
І щоб справді архетип Святослава і Давида в нинішній час найкращим чином проявилися в особі Володимира Зеленського, бажаю, щоб цей архетип восторжествував, як і його смислові попередники у цій ролі беззаперечно переміг. Бо, як стверджував Томас Джеферсон, один з авторів Декларації незалежності США, вічне пильнування – це ціна свободи, і зараз, як ніколи, час для пильності та рішучих дій на захист демократії та свободи у всьому світі.